Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 4 листопада 2025 року і сьогоднішнє відео про хризантеми. Зараз дуже багато продається хризантем в горщиках. Я і ви, напевне, не можемо пройти повз, купуємо і купуємо собі хризантеми. В сьогоднішньому відео я хочу розказати про декілька варіантів, що робити далі. Зараз дуже багато продається хризантем, і я не стрималася і купила собі ще ось дві такі красуні. Зазвичай хризантеми продаються ось в таких невеликих горщиках або ось таких підвісних кашпо. І далі що з ними робити? Є два варіанти у нас. Або прикрасити тимчасово веранду, терасу, балкон і потім викинути цю квітку, або далі посадити її. І також є два варіанти. Можна зразу посадити у відкритий ґрунт, а можна пересадити ось у такі великі горщики. І далі буду розказувати, що з цим робити. Ті хризантеми зразу можна висадити в ґрунт. Ось оці два кущі, це вони висаджені в мене минулого року. Зразу з горщика я їх пересадила у ґрунт. Ми висаджуємо такі кущі восени, не ділячи їх, просто з горшком, перевалкою садимо їх в землю, заглиблюючи на 1-2 см. І далі у нас вони так доквітають, і потім також вони зимують. Такі хризантеми, отакі невисокі хризантеми, на зиму зрізати не треба. Вони, оця шапка, воно буде як утеплення хризантеми на зиму. Оці квіти ми потім зрізаємо тільки навесні, коли отам знизу підуть молоді пагони. Зрізаємо десь 5-6 см до 10 см від землі, для того, щоб не пошкодити оцю молоду поросль. І якщо ви хочете розділити, розсадити такий кущ хризантеми, це саме робиться навесні, коли оця молода поросль буде десь сантиметрів 8-10, тоді ми відкопуємо, розділяємо кущ або повністю викопуємо кущ, розділяємо на усі ці молоденькі пагони і розсаджуємо. У мене просто вже немає місця на ділянці, тому оці дві красуні я пересадила перевалкою у великі горщики. Тут у мене горщик 15 літрів, тут 10 літрів. Також перевалкою, не ділячи кущ, посадила їх у куплену ґрунтосуміш. Я купувала універсальний ґрунт, він більш легкий, більш пухкий, І трішечки також на сантиметри 2 я заглибила ці кущі. Як далі зимують ці кущі? І в чому перевага посадки ось такої хризантеми в горщику? Вона буде квітувати практично до таких сильних постійних морозів. Якщо ви бачите, що на ніч мінусові температури, то таке кашпо можна занести чи в гараж, в теплицю, там, поставити ближче до будинку, і вона не поб'ється морозом вночі, а вдень ви виставляєте її, і вона продовжує квітувати. Такі хризантеми в мене квітували минулого року практично до Нового року, поки в нас не настали такі вже мінус 10 постійні. Зимувати таку хризантему також можна лишити на вулиці, але тільки треба її зняти з бруківки і перенести кудись на город, просто поставити на землю. Вона прекрасно зимує. Якщо ви її переносите в теплицю чи в гараж, також там може вона зимувати, але пам'ятайте, що там опадів немає, і оцей земляний ком дуже сильно буде пересихати, і ваша хризантема, вона не вимерзне, а вона, скоріш за все, всохне. Тому раз на місяць десь при плюсових температурах такий горщик треба полити. Також хризантеми у горщику на зиму ми не обрізаємо, лишаємо їх зимувати з цією шапкою, зрізаємо тільки навесні. А навесні або ви лишаєте цю хризантему в своєму горщику далі вегетувати і квітувати, тільки пам'ятаємо про підживлення таких рослин, тому що в горщику земля виснажується швидше і в горщику рослини потрібно постійно підживлювати. Або викопуємо і розсаджуємо собі на квітниках дуже багато кущів хризантем.